Ти сьогодні святкуєш свято HELLOWEEN? Якщо ти вважаєш себе християнином, то ти не можеш святкувати HELLOWEEN, бо HELLOWEEN – це є поклоніння сатані. Якби ти себе не виправдовував, але Ісус точно того б не удобрив. Свято всіх мертвих, Бога всі живі. Бог не вчив святкувати свята мертвих. Свято всіх святих, де в Біблії таке написано? Якщо ти знаєш, що таке святий, то ти довіряєш Божому Слові. У нас так нечисті достатньо бігають тут на Україні, а ми ще кличемо смерть у своє життя. Ісус переміг смерть. Ісус має владу над смертю, пеклом і проклять в нашому житті. Покайся і не вернися до Ісуса Христа. Не поклоняйся смерті. Ісус її уже переміг, бо ми справді говоримо смерть або цукерки. Ну, ми самі прикликаємо в своє життя смерть. Амінь.